Золота година – це ну, час, який має потрапити на хірургічний стіл, да? Поранений. У нас евакуація, навіть якщо це там за добу була проведена, то це непоганий результат, ну, зовсім непоганий. Буває, поранений там по тижню може сидіти десь на, ну, його ніхто не зможе вивезти. Буває, там через одного пораненого з'являються нові поранені і загиблі під час намагання провести евакуацію. Тому я ж кажу, що е, треба не розраховувати на те, що буде швидка евакуація, а просто вчитися одразу правильно всьому, ну, як надається там допомогу самому собі, побратиму там своєму. І якщо пощастить, тебе швидко заберуть, не пощастить, ну, не швидко. Просто це ж навіть не залежить від людей, які намагаються провести евакуацію дуже часто. Така війна, ну, от зараз я не знаю, можливо, буде вихід з цього всього, там розробка наземних дронів. Да?
От хотіла тебе запитати, ти ще не працювала з ними?
Да. От у мене вже майже закінчили його виготовляти. Будемо зараз спочатку там же ці всі тренування і так далі. Ну, але по факту навіть так, ну, наземний дрон – це ж, типу, все одно транспорт, все одно в який будуть намагатися влучити. Їх має бути багато. Просто коли ми говоримо про наземний дрон, ми, значить, говоримо про те, що ми не ризикуємо життям водія в той момент, коли відбувається ця евакуація.